Ну що ж, я так думаю, що там уже зараз скоро в колі в тому загориться вогонь! Тому що ви дуже потужні, ви дуже енергійні, ви молоді, ви красиві, ви сильні, ви розумні, ви українці! Все, я бачу, що ведучі можуть уже йти зі сцени, адже там уже самоорганізація почалася.
Слава нації!
Направду, українські націоналісти найдисциплінованіші.
І найорганізованіші!
Давайте поаплодуємо!
Оу! Нащо ви того чорта попри ночі згадуєте?
Ну що ж, друзі, залишилося вже зовсім трошечки до мега-розриву, до хедлайнерів третього фестивального концерту.
Я вже по очах хлопців бачу, що вони майже-майже готові. Майже-майже. І зараз вони запалять цю галявину ритмами своєї музики. Ще трішечки.
Тож давайте, друзі, підтягуйтесь, підтягуйтеся ближче до сцени.
Ще чуть-чуть.
Запалюємо, запалюємо! Я бачу, що наше оце таке круте коло, воно діє, адже вже через кілька хвилин наші хедлайнери почнуть свій виступ.
Ви чуєте перші акорди?
Давайте аплодуємо, піднімаємо руки!
Чекаємо, чекаємо найкращих хедлайнерів цього року!
Ми хочемо бачити всі ваші руки!
Піднімаємо руки і вітаємо вечірнє небо! І гурт Козак Систем!
А давайте трошки порухаємось!
Розігріваємось, розігріваємось, адже вже вечір! Вечірня прохолода на фестивалі нескореної нації «Холодний Яр»!
Закінчується третій день фестивалю! І закінчується виступом надпотужного гурту.
Ну що, друзі, ви готові до хедлайнерів фестивалю?
Надпотужні!
Не чуємо! Гучніше!
Енергетика зашкалює, ви б бачили себе ось тут зверху зі сцени. Це просто чудово.
Ми бачимо ціле море холодноярців перед сценою. А давайте піднімемо руки і помахаємо ними, і зробимо холодноярське море!
А ми зробимо холодноярське селфі.
Давайте. Дякуємо, друзі!
Саме масове наше селфі. Дякуємо. Ви себе обов'язково впізнаєте.
Ну що, запалимо новий вогонь з Холодного Яру, так? Гучніше!
Надпотужні! Холодноярівці надпотужні чекають надпотужних Козак Систем!
Справжню українську музику без жодних квот, тому що українська музика не потребує квот, бо українське для українців.
Давайте ще, давайте ще поскандуємо! Козак Систем!
Козак Систем! Козак Систем!
Козак Систем! Козак Систем!
Козак Систем!
Козак Систем!
Козак Систем! Козак Систем!
Козак Систем! Козак Систем!
Козак!